Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас етюд легендарного Ріхарда Реті. Хід білих, і білі мають тут виграти. Розв'яжіть. Білі виграють на туру, але в чорних є небезпечний прохідний пішак, і зараз буде d1 ферзь і будуть вигравати чорні. Які є ходи в білих? Наприклад, є хід тура c1. І якщо dc1 ферзь, буде кінь b3, вилка. Король b4, кінь c1 – це виграшна позиція в білих. Наприклад, білі можуть просто проводити пішака Е. Але не все так просто. В цій позиції чорні б'ють туру, але не ставлять ферзя, ставлять коня. В чорних є прохідний пішак Б, білі створять прохідного пішака Е, і це рівна позиція. В білих є хід кінь b3, вилка на короля і на пішака. Якщо кінь b3, тоді тура d3. Тура зупинила пішака d, білі грають Е4, Е5, Е6 і білі тут легко виграють. Але на хід кінь b3 в чорних є кращий хід. Король b4. Напали на туру. Тура c1. Якщо dc, то кінь c1 і кінь втіче з-під бою. Тому чорні б'ють коня. Білих на туру більше, але білі будуть змушені віддати туру за прохідного пішака. Наприклад, тура h1, король c2, Е4, щоб зробити собі прохідного пішака. D1 ферзь, тура d1, король d1, Е5, і це рівна позиція. І білі, і чорні проводять пішака у ферзі. В білих ферзь, в чорних ферзь, і це нічия. За білих правильний хід тура c2. Напали на пішака. Чорні ставлять ферзя. Тепер є досить простий хід тура c1. Можна просто так побити коня. Звичайно, ферзь c1 не можна бити, буде кінь b3 вилка. І білі тут виграють. Король b4, кінь c1. Наприклад, кінь блокує пішака b, а білі насувають пішака Е, і білі легко виграють. Ферзь під боєм, і в нього немає нормального ходу. Наприклад, ферзь d4 буде кінь b3. Якби ферзь зіграв на d2, було б теж кінь b3 вилка. Якщо ферзь d8, тоді кінь b7 вилка. Чи ферзь зіграв би на d6, було б теж кінь b7 вилка. Ферзь може втікти на d5 шахом. Зараз хід білих, подумайте, як тут грати.
Правильний хід Е4. Напали на ферзя, і знову у ферзя немає хорошого ходу. Ферзь А8, тура А1, лінійний удар. Ферзь А2, є трохи складніший хід, тура А1. Напали на ферзя, якщо ферзь А1, тоді кінь Б3, вилка і знову виграють білі. Є ще хід ферзь С6. Звичайно, дуже не хочеться ходити навпроти тури. Буде кінь Б3, королю шах, ферзь під боєм і білі виграють. У ферзя ще є хід ферзь Е5. Хід білих, знову скажіть, як тут грати. Виграє хід тура А1. Шах. Якщо король Б6, кінь Д7 вилка. Якщо король Б4, кінь Д3 вилка. І білі виграють. Головний варіант ферзь А1, все просто буде кінь Б3 вилка. Король Б4, кінь А1, білі виграли. Можливий план такий, що чорні йдуть до коня і будуть проводити свого пішака, але білі тоді проведуть свого ферзя значно швидше, насуваючи пішака Е. Давайте на початок, як це трапилося. Тура С2, Д1 ферзь, тура С1. І виявляється, що чорні не можуть зберегти ферзя. Ферзь Д5, Е4, всюди будуть різні комбінації, чорні програють ферзя. І це виграшна позиція в білих. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!